Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Е, були прохання моїх підписників і не підписників, які упорно не хочуть підписуватися, показати стан масла редуктора і стан масла двигуна е, мотоблока Д Т З чотириста сімдесят Б Н після обкатки. Друзі, обкатував я два бака бензина, так як я вже вам там в попередніх роликах і казав. Е, значить, дивіться, е, <laughs> два бачка бензина я обкатав. Тепер нам потрібен буде, ну, чистий посуд для того, щоб ви подивилися на стан масла. Ключ на десять, щоб злити масло з двигуна, і ключ на чотирнадцять, щоб злити з редуктора. Е, обов'язково перед тим, як будете масло зливати, треба, щоб мотоблок поробив хвилин п'ять. п'ять хвилин відробив, і ви тоді берете і зливаєте масло. Е, тобто все по очереді, так і робимо, як воно повинно бути. Друзі, заводимо мотоблок, він робить, прогрівається. І отакий у нас ключик з головкою на десять, друзі. Ось гвинтик. Ми його підкручуємо. Не забуваємо, як масло піде, відкрити заливний отвір. Так, друзі, ось і дивимося. Бачите, отакий вигляд має масло після двох бачків бензину. Друзі, я його виливаю. Бачите, от такий стан.
Дивимося на наявність важкої стружки металь-, металічної або ще якої там. Дивіться, ну практично нічого нема. Тобто двигун, друзі, здоровий. Нічого страшного з двигуном нема. Так, тоді ви берете цей гвинтик, не забувайте оцю шайбочку обов'язково. Шайбочку. І закручуєте отвір. Зливний. Він зроблений трохи незручно. Ну що ж, як є, так є. Ми нічого вже не змінимо. Шановні, дивіться, е, леєчка з такою трубочкою вставляємо в горловину. Масло ось у мене мірне. п'ятсот мілілітрів. Ось. шістсот мілілітрів йде в заливку. І потихеньку заливаєте, друзі. шістсот мілілітрів заправка двигуна. Чим частіше ви це будете робити, цим, тим краще буде для вашого двигуна. Але два бака бензину — це багато роботи. Коли воно вже зовсім чорне, то ясне діло, треба міняти. Друзі, ну ось сто мілілітрів іще, бачите? Наливаємо, щоб вже було рівно норма, як положено. Ось сто мілілітрів. І заливаєте далі. Не спішіть, воно потихеньку зливається.
Все, масло в двигуну поміняли. А тепер до редуктора, друзі. Друзі, ось зливний болт і заливний. Заливний отвір, друзі. Літра шістсот повинно зайти в редуктор. Я заливав літру сімсот. Так само мірними стаканчиками. Зараз ви побачите чисте масло і побачите це масло, що будемо зливати звідсіля. Ой, болт. Ну ось, бачите, масло практично нове, свіже. Трошки колір поміняло. Ну, є трошки стружки, є. Так.
Ну і ось так, шановні, ось вам отвір для залива масла. Заливаєте масло. Я заливаю сімдесят п'ять В дев'яносто. В даному випадку ліквімолі. один літр шістсот мілілітрів масла.
Потрібно.
Ну ось, друзі, і останніх сто грам, три рази я залив по п'ятсот, останніх сто грам заливаю, і буде норма. Ну і як же ж не завести? Заведемо.
Оце, друзі, і все. Я ваше прохання виконав, ваше, вашу, якби, просьбу, прохання. Друзі, друзі, дивіться, я все зробив правильно так, як по інструкції. Робіть так само, як і я роблю. Мотоблок їде до свого господаря. Я його повністю обслужив, обкатав і буде вже робити навесні. Два бака бензину, друзі, я так рахую, що це вам хватить для обробки п'яти соток землі на все літо. Тобто поміняти масло ви можете восени або навесні. Все, друзі, підписуйтесь. Я завжди з вами. Всім мирного неба.